Олександр був моїм побратимом. Ми служили з ним в одному батальйоні. І коли одну людину спитали, хто такий громадянин, хто такий патріот, хто такий герой, це той, хто свідомо, взявши зброю до руки, в руки пішов захищати рідну землю.
Вже двадцять п'ятого лютого Олександр Потапчук був у військкоматі. Спершу служив на Дубровиччині, а потім разом із побратимами його направили на Донеччину. дев'ятнадцятого грудня він востаннє розмовляв із своєю дружиною по телефону. Через три дні Олександра разом із побратимами мали переводити з Донеччини. На жаль, двадцятого грудня військовий загинув.
Бо у нас якраз проходила ротація заміна. І вважайте, що вони взяли на себе, відтягнули противника на себе, а ми збоку проводили ротацію заміну військовослужбовців із переднього краю. Ми дуже вдячні всім. Це герої наші. Нас, з нами залишаться вони завжди. Під час допомоги другому стрілецькому батальйону під двадцять восьмої бригади сталася така подія.
Їх декілька хлопців загинуло на позиції, вони до останнього боронилися. Вони зранку відбили штурм. От, після обіду, ну, ворога було значно більше. І ці хлопці, ну, вони дійсно кращі. Вони, вони кращі, кого ми мали.
З двадцятого грудня Олександр вважався зниклим безвісти. другого січня цього року тіло військовослужбовця знайшли та евакуювали. Родом Олександр Потапчук з Рівного.
Олександр народився в Рівному, навчався в дванадцятій школі. Після того, після закінчивши школу, пішов навчатися на маляра штукатура, працював на будівництві, от, проходив строкову службу.
Це був такий хлопець, який і до мами завжди доходив, і сім'янин гарний. У нього дві дочки. Одна вчиться в медучилищі, друга вчиться в школі. Це був тато, який їх любив. І вони його дуже крепко поважали і любили.
Поховали сорокадвохрічного солдата Олександра Потапчука в Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.